У Луцьку на проспекті Грушевського пізно ввечері в одній із квартир стався вибух. Ми прибули на місце події, аби з'ясувати, що трапилося. Зараз ми бачимо, що за моєю спиною працюють рятувальники. Також відомо про одного потерпілого. Медики забрали його до медзакладу. Ймовірний вибух пролунав близько 19-ї години. Ось це той самий балкон на третьому поверсі, на якому стався цей інцидент. Наразі видно, що там досі працюють рятувальники і правоохоронці, які з'ясовують усі деталі. Матір Ірини мешкає в будинку, де стався інцидент. Розповідає про те, що відбувалося.
Мама нічого не чула, просто казала, що приїхала, тут вже пожежні стояли, що вже був дим і пахло. А потім всіх вивели пожежні.
Зараз ми перебуваємо у під'їзді, де стався ймовірний вибух. Піднімаємося саме до цієї квартири. Зараз там працюють усі відповідні служби та з'ясовують, що могло стати причиною. Зараз ми перебуваємо біля квартири, де стався цей інцидент. Видно, що рятувальники виламували двері, аби дістатися всередину. Зараз чути тут дуже сильно запах горілого.
Єдине, що можу сказати, що поступило повідомлення, направили пожежно-рятувальні підрозділи за даною адресою. Три відділення найближчого пожежно-рятувального підрозділу 25-ї ДПРЧ, чергову зміну оперативно-операційного центру. За результатами даної події є один потерпілий, переданий карету швидкої допомоги. В принципі, більше потерпілих немає. Поліція займається.
Повідомлення про вибух саме.
Попередня інформація була, да, вибух і з подальшим вже розповсюдженням пожежі.
Усі деталі про стан потерпілого та причини згодом.